Поліський край безпосередньо причетний до історії Турівського князівства, адже на берегах річки прип'ять в X столітті існувало це маловідоме, але варте уваги поселення. Нині у Житомирі російський історик Олександр Черьомін презентував свою книгу Історія Турівського князівства. За словами самого автора, в книзі описується детальна історія Турівського князівства, яке у різні часи було у складі Київського, Галицько-Волинського і Великого Литовського князівств. Написано на, на основе дослідження мало ведомственных джерел особенность книги в том, что я ввожу в научную оборот неизвестные факты, которые были. Но так как документы находятся в зарубежных архивах, а не на территории Республики Беларусь Российской Федерации, Республики Украина, поэтому там очень много новизны начиная от того, що показаний весь значит, ряд значит, До мене указували только на дев'ять князів турецького княжту. Я решил восполнить правил. Указував всіх всех 62 князі, які сиділи на турецькому княжеском столі. Оформлення та дизайн книги Олександр Черомін створив сам. Кольори обрано не випадково. Зелений колір це сосни, сині річка прип'ять та історичні символи. Эта книга Карастуровское княжество. Чем интересна именно для жителей Житомира, тем, что в книге я описываю и Галицко-Волынскую Русь, тем более что эта тема очень интересна. Российский письменник вражений тем, что Житомиряне проявляют особый интерес до истории своего края.